Останній шматочок найсмачніший. Ммм, смакота. Тайлере, ти такий жадібний. Я теж хочу їсти. Леле, ненавмисно так сталося. Ти невиправний. Не гарячкуй, Люба. Зараз я щось зметикую. О, тут порожньо. Дівчатка, час подорослішати. Добудьте для сім'ї гроші. Тату, але ж... Дівчатка, не сперечайтеся. Маємо бізнес-план. І гроші самі себе не зароблять. Мамо, але ж... До роботи, Енні. Чи ти це чула, сестричко? На жаль, так. Ходімо, не паси задніх. Допоможіть хто-небудь. Чи зайвої копійчини не знайдеться? Нам дуже треба. Енні, поглянь, хтось іде. Дівчатка, а де ваші батьки? Вони на нас чекають удома, а нам терміново потрібні гроші. В іншому разі ми сьогодні залишимося без вечері. Я вам допоможу, тримайте. Дякую, пане, ви дуже добрий. А, це не місце для дітей. О, бідолашні крихітки. Дякую, пані, ви врятували нас. Сестричко, вдалося. Тепер ми маємо гроші. Хочеш до крамниці. Дівчатка, чи ви часом не загубилися? Що сталося? Ми заробили гроші, пані. А тепер нам потрібні продукти. Чи ви нам не допоможете? А вже ж, дайте мені лише хвилину. Так, ну ми поглянемо. Обов'язково хліб і трохи овочів. Цього має вистачити на смачну вечерю. Готово! Дякую, пані. Тепер мама з татом нас не покарають. Дівчатка, чи ви зголодніли? Пригощайтеся. Не хвилюйтеся, це за рахунок закладу. То як сподобалося? Ще пак! Я чула, тут комусь потрібна допомога. Енні, Моллі, скоро ви станете заможними. Не дякуйте. Ви найкраща продавчиня. Нас врятовано. Приходьте до нас ще, дівчатка, і не залишайте свої покупки. Мамо, тату, ми впоралися з завданням. Нарешті. Чому ж так забарилися? Ми страшенно зголодніли. Може, приготуємо щонебудь? Слушно, дівчатка. Але смаколики тут тільки для батьків. Правда ж, любий? Мамо, тату, чи ви про нас не забули? Ми зголодніли. Вже пізно, дівчатка. Вечерю скасовано. Хутчіш ідіть спати.
Моллі, вони нас не люблять. Не плач, сестричко, я з тобою. Ох, аби хоч у холодильнику бодай щось залишилося. Енні, сон не на часі. Ну, ми влаштуємо пізню вечерю. Як тобі така ідея? Сестричко, ти справжній детектив. Дякую. На добраніч, Енні. Доброго ранку, сім'є. О, хіба той ранок добрий? Моє. Віддай, Тайлере. Дзузьки, Люба, я п'ю перший. М, гаразд. Цього разу твоє верхнє, Тайлере. Дівчатка, мама зголодніла. Скільки можна спати? Ваш робочий день уже розпочався. Без грошей не повертайтеся. І не смійте шуміти. Мабуть, я ще трохи посплю. Дівчатка, то ви ще тут? Вже йдемо, тату. Дивно якось. Хіба ми купували це? Схоже на шампунь? Влаштуймо головомиття. Сестричко, сестричко, в тебе золоте волосся. А? Що мені вдіяти, Моллі? Гадки не маю, але мені подобається. Я теж хочу коштовну зачіску. Миттю влаштуємо, сестричко. Вдалося. Тепер ми в тренді. Так, може, ми потрапимо до модного журналу? Я ж казала не шуміти. Дівчатка, знову ви? Що це з вами? Пусте. Ви надто дорослі, щоб жити з батьками. Так, дівчатка, саме час стати самостійними. Хай щастить. І надалі не турбуйте нас. Слушно, любий. Я старався. Тепер ми геть саменькі, сестричко. А все через той шампунь. Від нього самі лише неприємності. Ходімо, Енні, нам треба знайти новий дім. Тут не так вже й погано. Чи не так, сестричко? Колись ми звикнемо. О, зате тут є гребінець. Наше новеньке волосся тепер буде сяяти. Енні, ти лиш поглянь. Що це? Ніколи такого не бачила, але це блищить. А може й мені причесатися? Гадаю, це дуже весело. Моллі, це схоже на магію. Нам дуже пощастило із шампунем, сестричко. А зараз нам треба працювати, Енні. То куди підемо? Ходімо на вокзал. Там завжди багато людей.
Ова! Золоте волосся! Неймовірно. Дівчатка, це вам. Дякую, пане. Так зворушливо.
Thank you.
Пані, розумієте, ми залишилися зовсім самі. Я вам допоможу, дівчатка. Таким красуням не завадять кілька доларів. Оце ви добра. О, це що таке? Золото? Дівчатка, хай щастить вам. Енні, справи налагоджуються. Юху, ми станемо мільйонерками. Скоріше б. Люба, твоє улюблене тістечко.
Mm-hmm.
Дякую, Мартіне. Ми вже запізнюємося. Ходімо хочеш. Мартіне, ці дівчатка геть саменькі, і в них золоте волосся.
Hmm?
Чи допоможете бідним близнючкам? Маємо кращу ідею. Чи будете нашими доньками? Якось це несподівано. Нам і самим непогано. Чи не так, Енні? Дівчатка, але ж сім'я – це найголовніше. У нас буде мати і тато. Дівчатка, а тепер нам час іти додому. Вам сподобається, обіцяю. А це вам ми заробили. Так-так, ми маємо багатько грошей. Тепер це ваше. Дівчатка, вам тепер не треба працювати. Про дітей мусять піклуватися їхні батьки. Мені подобаються ці правила. Тримай, Енні. Вважайте, що вас звільнено, дівчатка. То, може, краще пограєтесь? Залюбки, тату. Тут так цікаво. А зараз стане ще веселіше, сестричко. Ова! Енні, гадаю, це небезпечно. Поверни на місце. Оце ти боягузка, Моллі. Це зовсім не страшно. О, я теж хочу погратися. Дійсно весело.
Hmm?
Що це у вас, дівчатка? Ніж це не іграшка. Ну, ми приберемо його подалі. А зараз митися. Ви надто довго жили на вулиці. Моллі, ти перша. Мм, обожнюю піну. Дякую, матусю. Енні, а тепер твоя черга. Мм, я така чистенька і запашна. А це ваші нові піжамки. Подобається? Мамо, ти в нас найкраща. Дівчатка, а зараз хвилинка краси. Розчешемо ваше золоте волосся. Це ж не вірю власним очам. Енні, ну ми й тебе зачешемо. Оу, о, це просто неймовірно.
Oh.
Мамо, ці блискучі штуки випадають із нашого волосся. Весело, чи не так? Дівчатка, це ж золото. Багацько золота. Сім'є, а ось і я. Золото? Ми тепер заможні. Дівчатка, ви дивовижні. І відтепер у нас починається нове життя. Як щодо власної ігрової кімнати? Юху, мені тут подобається. У нас найкращі мама і тато. Так просто можна стати мільйонерами. Потрібен лише гребінець. І, звісно ж, золоте волосся.